Всім привіт! Ось вже останній етап, сьомий. З вами Марія. Поговоримо. Дивіться, Дивіться, як це дивно вийшло. Першим стартом була цифра один, а останнім сьомим є цифра сім. І це якесь чаклунство чи що? Під цифрою сім у мене буде, буде сорочка. Буде сорочка. Цікаво, чи багато хто догадається, що це за книга. Напишіть, хто догадався. Я розумію, що я зараз переверну книгу і все розповім, все буде супер, всі скажуть, о, точно. Але мені от зараз цікаво, чи хто догадався. Чому? Тому що... Чому мені цікаво? Тому що це саме остання сторінка, тобто я її перевернула до вас спиною. Чи хтось доходив до того місця. Так, давайте будемо перевертати. Що це за книга? Це є книга «Буковинські сорочки» жіночі. І з сьомим стартом, в тижні стартів, буде «Буковинська сорочка», по якій буде готуватися курс. Сьогодні я просто собі пошию в задоволення, а вже е, найближчим часом я почну знімати курс. Цей курс буде не для початківців. Е, і це буде курс точно для людей, які були в мене, вже працювали з моїм курсом. Вони знають, як я подаю, вони розуміють такі деталі, які вже не потрібно розповідати. От, тому цей курс буде не для початківців. Так, що я тут вибрала? Давайте я вам, якщо я згадаю, п'ятдесят третя, здається, сторінка. п'ятдесят третя. Зразу вам скажу, що це буде е, збірна солянка. шістдесят, ні. шістдесят третя теж мені гарно подобається. п'ятдесят третя, здається. От, п'ятдесят третя. Так, дивіться, яка тут ситуація. Ситуація наступна. Що мені з того всього? Ну, мені подобається. Мені подобається е, рукав цей, до цього рукава я не маю претензій абсолютно ніяких. Е, по кольорах оці такі тут є салатовий, фіолетовий. Я ще цього не купила, цих відтінків. У мене є такі основні чорний, е, вишневий, червоний, оранжевий. Оці в мене є. Так, наступне. Е, уставка мені не подобається. Ну, оце, оця штука мені не подобається. Я її буду заміняти.
На якусь... Чекайте, щось тільки що таке гарне пролетіло. Ой, яка ця красива. А чого я її не бачила? Е, треба якусь закладинку зробити. Винести це на обговорення. Так, не оця. Зараз, зараз я вам покажу. Яка там? О, оця. Оця мені дуже подобається, але не синя. Е, я купила інший колір. І на самий верх, <laughs> на уставку ось цю частину, бо це рукав, так, а це уставка. І на самий верх в мене в іншій книзі, я її зараз не взяла, в мене буде інша уставка. Там якось так подивитися, що оця уставка, що я вибрала, дуже співзвучна з оцими метеликами, як я їх назвала. Тут квіточки теж гарно, що метелики летять на квіточки. Це класно, це супер. Але давайте тако. Я хочу сьогодні почати не з уставки. Я хочу почати сьогодні з рукава. Я хочу почати з рукава, бо е, оце вже є розібране. Оце вже є розібране, а уставку мені треба ще так, саме так, сідати, малювати, перемальовувати, збирати. А тут я можу почати без схеми, а поки дійде справа до курсу, то я це все буду готувати. Тим більше дивіться, як тут гарно намальовано, тут навіть от цей, і тут навіть можна порахувати оці всі хрестики. Так, далі, давайте так, лишимо це в кадрі, хай буде. Що я підготувала? Шуршу, перепрошую, буду шарудіти, бо цей пакет в жодному разі не можна буде розкомплектовувати. Я його як розкомплектую, це сорочка надовго. Ця сорочка в гарному темпі, аби на півроку. Так, тканина. Тканина Ньюкасл. Що таке Ньюкасл? Зараз я вам покажу, що таке Ньюкасл. Ньюкасл – це тако. От. Це берете лупу. Що це в мене тут таке? А, це відблискує, боже. Думаю, я її пальцями не рухаю. Це моя нова лампа, яка була куплена спеціально для того, для того, щоб полегшити собі е, роботу над буковинською сорочкою. Так, лупа в сторону, вона в мене тут додатковою підсвіткою служить. Е, і е, є в мене ниточки. Е, ось ці основні три відтінка. Червоний, дивіться, дівчата, тут червоний, тут вишневий, тут оранжевий. Оранжевий, червоний, вишневий.
Лишилося нитку. Ой, голку, голку знайти. Голку знайти, п'яльця лежать, о, налаштуватися, так, волосся. Налаштуватися. В мене зараз починає серцебиття пришвидшуватися, пробачте. Е, відрізати рукав і е, почати трошки щось вишивати, хоч, хоч старт. Сьогодні, до речі, якісь сказали мені дівчата, сприятливий день для старту. Вийшло чисто випадково. До чого я веду, е, розкажу так в цьому відео коротенько. Е, в понеділок стартувала, тобто п'ятого числа стартувала остання група по черкаській сорочці, і одна дівчина каже: а Марія, можна почати в середу? Там якийсь сприятливий день. Кажу, та коли хочете, починайте. Ну, хочете в вівторок, хочете в четвер, хочете в середу. Вона каже, там якісь сприятливі дні. Я така, добре, та й забула. І дивіться, як воно в мене склалося. Я сподіваюся, що той сприятливий день допоможе скласти мої дні несприятливі в сприятливі. І щоб в мене така краса та й получилася. Ось. Тому я з вами зараз прощаюся. На одну секунду, не подумайте. До зустрічі. Ну що ж, останній клаптик, останній кусочок відео знятий в тижні стартів. Та-дам! Тут я перевернула, щоб трошки потягнути інтригу, але реально вона така, ця істина. Це є одна нитка. Це є вишита одна ниточка. І, чесно кажучи, я хотіла вишивати більше, але, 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 відкрию ще раз сорочку цю свою майбутню і покажу. Почала я з цього нижнього ромба, ось він. І треба рухатися вверх, треба рухатися, потім зашивати в кольорі, але основне, основне зараз це розвести. Розвести це є оцей оранжевий, це ті червоні, цей вишневий, оцим чорні ці метелики, я їх так називаю, вишити. Ну, має бути красиво, має бути красиво. А як воно вийде? Підписуйтеся на мій канал, побачите в майбутніх відео, як я буду вишивати цю сорочку, які в мене будуть просування. Це, це такий маленький клаптик, який я хотіла надкусити. І я надкусила. Ви знаєте, в цьому тижні стартів одна ниточка була на чобітку і одна ниточка була на цій сорочці.
На сорочці я відчула набагато більше емоцій. По-перше, це дрібна тканина, по-друге, це інша нитка, а по-третє, це буде річ, яка буде мені приносити радість. Тож, такі були в мене старти, такі були в мене фініші, такі були в мене просування в цьому тижні стартів. З однієї сторони, я тішуся, що я мала такий знову досвід, такий тиждень стартів. А з другої сторони, о Боже, знову вона починала. Але нічого. Буду йти, буду працювати, буду йти до фінішу і буду мати красиві роботи. Вам бажаю вдалих тижнів, вдалих чудових стартів. І хай кожен процес вам приносить велике задоволення. З вами була Марія. Підписуйтеся, будемо творити красу.